Куди? Скажіть мені, будь ласка, куди має звертатися жінка, яка ходить з цілою родиною до церкви, яка служить, яка молиться, яка чесна і порядна людина, але вдома, вдома її б'є чоловік, знущається, принижує, виганяє з хати? До кого звертатися, скажіть, будь ласка? Подругам розповідаєш, вони сидять, ну що вони можуть зробити? Вони такі ж самі дівчата, і вони бояться того самого моцного, крепкого, солідного чоловіка. Пастиря, ну вони теж не хочуть впадати в такі конфлікти, втручатися, бо неізвісно, що там і хто прав, хто виноват. Е, до психологів ходити не можна, бо це церква. А що робити?